Вітання всім! Сьогодні вже десяте число, вчора був патч в Black Desert, вибачаю трішки запізненням, але, коротше, все рівно відосик потрібно зняти. Патч доволі таки непоганий, цікавий, в основному більш зацеплює саме тих, хто займається професією, то тому прям відразу якби до нього і погнали дивитися. І так, перше, івент з дев'ятого аж по двадцять третє, ікс два, коротше, чи ікс десять на всі міні-ігри по професіям, по збору, коротше, по добуванню м'яса, руда там і все інше. Думаю, пояснювати багато не потрібно, коротше, ікс десять прям на все. Далі, наступне, у Чорного Духа можна взяти на п'ять хвилин баф за десять енергій, який вам буде давати п'ять мувспіду, триста, триста Life Skill Mastery і Gathering Drop Rate плюс десять відсотків. Якби. І так само ще можна взяти додатково на п'ять годин у ен пі ес Далі Shine, в будь-якому місці вона стоїть. Також можна взяти баф на кулінарку алхімію аж на п'ять годин. І якби тут все. Далі. Прям доволі смачно нам завозять рейти. Доволі непогано. З дев'ятого по двадцять третє будуть діяти рейти п'ятсот Combat екс пі, двісті Skill екс пі, п'ятдесят Life екс пі, окрім е, торгівлі. Її ще досі не завезли, да, її не повернули. І п'ятдесят відсотків дропрейту. А з двадцять третього січня і по шосте лютого це все будуть подвоювати. Замість п'ятсот тисяч, як бачите, чотириста, сто і сто дропрейта до цього всього. Тому доволі таки непогано у нас будуть рейти, і можна смачно пофармити і поназбирати все. Далі. Івент, який наближає нас до типу сноуборд івенту, зимового івенту, зимової івентової Локі. Я так розумію, це вже буде, скоріше за все, на наступному тижні, на наступний патч. Але, типу, такі підготовки. А, дивіться, і от а, з дев'ятого по шосте лютого, коротше, у Велії, я думаю, всі знають цей таксі Грифон на Ілію. А, тут а вам потрібно підбігти до ось цього ен пі ес Аландо, він ось тут же стоїть біля цього грифончика. Дати йому дванадцять пива, в нього можна взяти квестик, дати йому дванадцять пива, він вам дасть бокс і сувій. Коли ви відкриєте бокс, у ньому буде п'ять таких от Winter Crystal, які на годину вам дають плюс тридцять дропрейта, доволі смачно, і КД якби в годину. Тобто п'ять штучок, п'ять годин можна буде пофармити з дропрейтом додатковим. Ну і звісно, якби ж ось анонс, ось нова... Новий зимовий івент. До речі, якщо що, завезли вже в шоп костюмчики, я шоп дивитись не буду, але кому цікаво, хто пам'ятає там Black Desert Fest, а-ля Кальфіонський бал і таке інше. Там розповідали, що позавозять спеціально під цей івент костюми сучасні зі сноубордами, то вони вже є в шопі, кому хочеться, можете собі там брати, дивитись, купити, а якщо ще й на аукціоні продаються, можете спробувати на аукціоні купити.
Далі, з дев'ятого по двадцять третє, це стосується городів і збору професії. Ви будете отримувати ось такі от Trace of Hungry Bear. Доволі просто, ви пере-, ви, ви збираєте травичку або займаєтесь фермерством, ви отримуєте цей дроп. Ви е, вбиваєте кротів, які у вас по городу лазять, так само збираєте цей дроп. Ви вбиваєте самих медведів, які ж нападають, наприклад, на ваш город, збираєте цей дроп і відкриваєте їх, і будете отримувати ось такі от якби нагороди. Е, м'ясо медведя, шкіра медведя, його кров і гарантовано ще ось такі от геми для заточки, які також будуть там падати. І сам патч. Сам патч доволі такий величенький, але там багато таблиць, то я, я думаю, більше буде цікаво це тим, хто більш займається все ж таки професіями по цим табличкам в основному, але е, пройдемось по основному, як би думаю, і так все буде зрозуміло з тих табличок, які я просто пробіжу по ним по інформації просто так бігло. І так, починаємо з найголовнішого. Завезли нову біжутерію Prion е, для лайфскілів. Тобто це краще, ніж Манос. Вона точиться на дек, її можна міняти о, з Маноса, і її можна купувати, продавати на аукціоні. Це прям все дуже важливо. І так, по-перше, щоб поміняти її, вам потрібно, починаючи від трай біжі Маноса. Це доволі просто. Трай Манос міняється на базову Пріон. Тетовський Манос на трай і пеновський Манос на окт. Біжу далі, вам потрібно дотачувати до десяти. Щоб її обміняти, вам потрібно в будь-якому місці стоїть ен пі ес Ліана, і в неї його можна обміняти от Манос на Пріон. Далі. Трішки підвищили шанс заточки. Заточка буде все рівно така ж сама, як і Маноса, наскільки я пам'ятаю, там розповідали. Але, типу, підвищили, по-перше, шанс заточки з нов на дек з дев'ять на десять на сім з половиною відсотків. І що зробили? Крони, зрозуміло, що сейвлять повністю від даунгрейду. А при е, фейлі у вас просто-напросто падає level біжі точки, але вона не ламається, як було це з Маносом. Далі, тут ось показано, скільки вам потрібно в цій таблиці е, заточки в кількості на кожен тик. І Agris Essence — це ось оця от наковальня, сто відсотків гарантована заточка через кількість там певних фейлів. Тому починаючи з шести і до двадцяти на те, щоб натикати на дек. Доволі так, наче й небагато, але все ж таки дорого. Далі, Сам по собі сет буде давати, зрозуміло, що Life X P, але в нього є ще бонус за кожні два предмети сету. Ви ще будете отримувати по плюс п'ять відсотків до Life X P. Тобто у вас вже є дві, наприклад, сережки, плюс п'ять відсотків до загального бонусу Life X P. А у вас з'явилось там ще два кільця, ще плюс п'ять. З'явилась никля пояс і ще плюс п'ять. Тобто в загальному якби плюс ще п'ятнадцять відсотків до Life X P, в загальному до того, як ви прокачуєте професію. Ну і зрозуміло, все те, що дає кож-, кожен тип біжутерії на певному левелі заточки. Далі. Найголовніше, апнули тепер ще е, Life Mastery з двох тисяч на три тисячі кап. І якби зрозуміло, тут зараз буде купа табличок оцих. Але, думаю, зрозуміло буде і так всім, якщо ви підіймаєте кап, то у вас якби підіймається шанс того отримувати кращі ресурси з більшим шансом і таке інше. Не будемо далеко ходити, типу, по прикладах, ось на дві тисячі на зборі. Drop rate якби залишався, буде залишатись вісімдесят відсотків, тут скрізь чомусь він вісімдесят відсотків, типу навіть на три тисячі. Але от, наприклад, отримання базових ресурсів було чотириста відсотків на двох тисячах, на трьох тисячах уже п'ятсот. Якби так і далі. Спеціальні ресурси було двісті, шанс отримати двісті п'ятдесят, тобто плюс п'ятдесят відсотків за кожні п'ятдесят Life Mastery. І так само до найрідкісніших ресурсів і таке все інше. Думаю, це, це по всім професіям, по торговлі там і по іншому, по процесінгу отримувати мас-продукти, наскільки ви більше можете відразу їх там крафтити за один раз і все це. По рибі так само, типу, збільшиться шанс отримати дорожчу рибу і таке все. Коротше, думаю, кому цікавіше, ставте відео якби на паузу, якщо вам цікаві ці цифри. Якщо ні, я думаю, і так буде зрозуміло, що підвищивши кап, і ви отримаєте кап в три тисячі, ви будете отримувати більше шансу відсотків отримати щось дорожче з тієї професії, якою ви якби займаєтесь. Думаю, якби буде це і так зрозуміло. Тому проскіпуємо всі ці таблички і переходимо далі. Далі нові Mastery Tool Маноса. Ну, якби Лоджі і Кріо, так звані. Думаю, зрозуміло, що всі полізуть відразу на Манос. Я думаю, сумніваюся, що хтось буде дивитися в бік там Лоджі чогось іншого, то тому коротко те, що обіцяли нам на кальф-прийомі. Нам додали для рибалки стілець, для полювання, типу, спеціальну сумку для полювання, так звану, для кулінарки, типу, черпачок і для алхімії фласку. Все. Ну, якби і аналогічні грейди синього грейду, і зелений грейд це лоджія так само. Далі, до цього всього ще можна спробувати скрафтити або купити ці ж самі от тули зеленого, синього грейду. Червоний вам потрібно тільки крафтити.
Тобто от лоджію і оцей синій грейд оцих всіх предметів, коротше, його можна купити, відповідно, в певного вендора за певні гроші. Наприклад, за лям можна купити у ен пі ес Камелії лоджія всю, да, там майже на фермі лоджії, якби зрозуміло. Стосовно по крафту манусу, ось вам рецепти, доволі, я думаю, простенькі, скрафтити можна, якби беріть да точіть. Далі, наступне. А, те, наскільки отримуєте ви за заточку цих всіх предметів. Трішки відразу не, не, не зрозумів. То тому зрозуміло, що якщо ви ще точите, то отримуєте якби більше ж там Life X P і до всього іншого Life Mastery таке. Далі. Переходимо до наступного, якби те, що і казалося, але тут ще інше є те, що Agris Essence, оце сто відсотків заточка через певну кількість фейлів. На маносах і на всі решти біжутерії її зменшили. Типу, на нуль, щоб заточити на один, з трьох фейлів потрібно два. І так само, наприклад, щоб уже заточити на пен, замість сорока фейлів потрібно тридцять. Ну, типу, на десять відсотків зменшили. Назвемо це так. Далі, стосовно тепер е, цього ж самого маноса, цієї всієї біжутерії. Е, подорожчали шмотки. Типу, Прай і Дуо точки незмінні будуть по ціні, але от починаючи з Трай, на біжутерію вже це десять лярдів ціна замість шести. На шмотки раніше було лярд сімсот вісімдесят, тепер це три. Ну і думаю, по решті так само, типу, попідіймали ціну. То тому тепер стало трішки якби вже дорожче навіть і продавати манус, і його мати навіть хоча б на варіант того, щоб отримати якісь додаткові гроші, раптом комусь вони потрібні. Далі додали е, прикольну фічу для Guild Store, що його можна використовувати і поза містами, в комбат-зонах і всьому іншому, але для цього вам потрібно використовувати ваших мейдів. Але, типу, на нодварах, на перших серверах вам все рівно потрібно їхати в місто і, і використовувати склад тільки там. Тобто якось так. До цього всього ще додатково трішки змінили крафт е, декіївських артефактів на Damage Reduction і Evasion. Використовувалось раніше Powder of Earth, фрагменти і Magical Lightstone. Тепер ще пододавали Lightstone of Earth тип Iron Wall на All Damage. І, ну, якби минули далі до цього всього рецепти, а на Evasion додали Lightstone of Earth Waves. Тип також, типу, щоб саме так от скрафтити. І що ще? І прикольного з ю ай тепер ви можете тегати через е, собачку.
всіх людей, кого вам потрібно тегнути, і вас воно, і в них це буде виділятися окремим кольором в чаті, до кого ви там хочете саме персонально звернутися. Не пройшло і скільки вже, одинадцять років, коли це додали в Black Desert, але коротше. Якось так. Все. Ось такий от патчик. Не сказати, що прям вау, але все ж таки Перлабіси починають продовжувати рухатись правильно в напрямку після кальфіонського прийому. І роздають, і додають всі ті самі плюшки, які вони обіцяли, і про що вони якби розповідали. Тобто чуваки працюють по факту, як на мене, вже нарешті. То тому трішки приємно за цим дивитися. До речі, ще на днях буду планувати випустити відео по темі доцільності Black Desert у двадцять п'ятому році, типу, наскільки вона актуальна. Якщо цікаво, не цікаво, може понакидайте ідеї, про що ви б там би хотіли, можливо, почути. Спробую якось це також там зібрати докупи і записати на цю тему так, таке саме розмовне відео, якби по тому, що ви можете отримати в грі, такий sum up за десять років, скажімо так, хоча я граю тільки три роки в цю гру, але спробую якось так зробити. Ну і, звісно, дякую за увагу, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій Twitch канал, де я стрімлю Black Desert і не тільки, на телеграм-канал, щоб не пропускати анонси стрімів і виходи так само відео. Звісно, ставте ще й дзвіночок, щоб не пропускати відразу виходи відео на цьому каналі по Black Desert і не тільки. І буду всіх вас радий бачити як на стрімах, так і внизу в коментарях. Все, дякую за увагу і побачимось в наступних відео.